Привіт, грудень місяць і прогноз для знаку Водолій. І Водолії цей грудень починається нас новолуння, яке відбулося ще двадцятого листопада. І вплив цього новолуння буде ще переходити на першу половину грудня, тому я маю про неї сказати. Новолуння по своїй природі запускає якісь нові цикли, нові етапи. Але не в цей раз. На цей раз в новолунні в нас ще бере участь ретро Меркурій, Ліліт, опозиція до Урану. Тобто це новолуння більше приходить, підходить для того, щоб ми поверталися до старих процесів, і воно може ініціювати якісь нові витки, новий розвиток, але в питаннях, які нам досить знайомі, тобто не нові. І а, у вас це новолуння виділяє десятий дім, тобто розвиток нових процесів, але в питаннях, які вам досить знайомі, будуть стосуватися у вас сфери е, вашої кар'єри, якихось важливих дома, бумаг, вашого соціального становища, взагалі ваших цілей і планів на життя, взаємовідносини із керівництвом, можливо, ви чекали якісь бумаги від держав, від установ, да? То в цей проміжок часу ви будете повертатися до цих питань і а, дороблювати їх, так? Тобто новолуння ініціює щось нове в питаннях, які досить і досить знайомі. Можливо, ви чекали підвищення, тому може бути також. Водолії, для вас я витягла карту на грудень місяць як підказку, для вас це двійка пентаклей. Пентаклі – це завжди про ресурси, пентаклі – це завжди про і фінансові ресурси, які ми можемо потрогати руками, да, і тема нашої енергії і наших цінностей. І ось грудень таке враження, що ви будете більш спрямовувати свою увагу на тему фінансів, надходжень, витрат, теми допомоги. Можливо, ви комусь були винні гроші, варто би їх віддати в цей проміжок часу. Можливо, вам прийдуть фінанси від інших людей. І тут можете навіть, знаєте, робити баланс того, що у вас є на даний момент, скільки ви можете витратити, скільки потрібно відкласти на якісь заощадження або на, на майбутні періоди. Тобто тут тема балансу, наче потрібно збалансувати у сфері фінансів. Але це може бути питання, пов'язане із вашими особистими ресурсами, енергією і темою здоров'я. Тобто, да, через що ми заробляємо. Балансувати – це говорить про те, що не потрібно сильно надриватися, да, тому що якщо ми ну, підемо у виснаження, да, то в нас не буде хватки ресурсу і сил, відповідно, і тема заробітків може також знижуватися.